Алло?
Алло, мам, привіт.
Привіт, синочку. Як ти там, сонечко моє?
Все добре, мам.
А коли можна буде до тебе приїхати?
Напевно, з наступного понеділка.
О, як файно, бо тут же багато колегів хочуть до тебе їхати, мене вести.
Син Оксани Коляди, 22-річний Орест, був у полоні більше 2 років. Його обміняли на День Незалежності 24 серпня. Тоді з полону додому повернулися 115 захисників.
А вон мій синочок. Вон якраз прапором накривається, мій Орестунчик. Моя дитина солодка.
Під час обміну Оксана Коляда саме виступала на акції на підтримку зниклих безвісти та полонених, тож додзвонитись з координаційного штабу змогли до хресної мами хлопця.
Орест звільнений. Орест Коляда, то вам хто? Я кажу, то мій племінник, похресник, все, що таке? Ми вас вітаємо, він знаходиться на території України. І я до ведучої акції Соломії кажу, слухайте, в мене настільки важлива інформація, що просто Ореста звільнили, а вона як?
Сину Оксани Оресту 22 роки. Він служив у 35-й бригаді. Повномасштабне вторгнення його застало в Чонгарі, де він проходив службу.
25 лютого у нього день народження. У 22-му році йому 20 років. Я йому таку посилку вислала, два ящика, два торти спекла. Там сестра різних смаколиків йому передавала. А тут таке почалося, що я якраз приїхала зранку на роботу 24-го. І напарниця дзвонить: Оксана, війна. Отако, якби все впало.
Орест Коляда потрапив у полон 30 квітня 22-го року біля села Времівка на Донецькому напрямку. Про це Оксана не знала кілька тижнів, а у грудні, каже, побачила його на відео.
Ну, коли я те відео побачила, сиділа там на кріслі, мені ноги не могли йти додому, в якому стані була та дитина. Наскільки він був худий, коли він говорив, я чую, щось він так говорить цікаво, шепелявить. Я наскільки можна було, то збільшила те, і там, коли певний момент, як говорив, я побачила, що в нього нема зубів. А що його питалася, кажу: Оре, що в тебе з зубками? Та мама, вибили мені. Кажу, коли? Каже, перший же ж день.
Оксана Коляда постійно виступала на акціях в підтримку полонених і зниклих безвісти. На заходи ходила ось таким плакатом і прапором.
Оце тільки його призвали в армію, він перший раз одягнув військову форму і скинув мамі фотографію, щоб потішити маму. Ну, а це відео з 20 грудня 22 року опубліковане російським каналом.
Зараз Орест Коляда проходить лікування і реабілітацію після полону, а його мама Оксана готується до зустрічі з сином. Оля Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.